Всім привіт! Пройшло дев'ять днів, як я поставив пилкозбірники, і зараз перевіримо, скільки нанесли пилку. Тут бджілки трішки, мабуть, обльотуються. О, це вже щось. Треба його пере... пересипати в пакетик, просушити. І буде вітамінна добавка. Супер. А зараз розтоплю димар. І цікавить дуже он ті надставочки. Це я вівторок ставив надставочки, сьогодні вже неділя. Нагору я підняв рамочку з розплодом, і там стоять вощинка на сотовий мед. Подивимось, чи бджілки відстроїли. Так, барабан на дроб і дивимось, що ж тут у нас є. Надії на те, що хоч щось відстроїли, присутні. Тому дивимось. А це й було відстроєно. Та йо-моє, що я не так роблю, а? От скажіть мені. Ну, взагалі ж нічого не робили ще. Хоча пройшло вже доволі таки багато часу. Так, розплод той, що тут був, вийшов. Тут личинки ще є. Щось не дуже допомогло їм це діло. А хоча кажуть, що повинно допомогти, коли піднімається рамка, повинні піднятися і бджоли. Ніфіга. В крайньому випадку не в мене. Так, може в цьому щось зробили? Так, може хоч нижній трошки відстроїли. Та навіть не починали, що за фігня? Чи вони не хочуть через ганеманівську решітку підніматися? Ні, нічого, вообще. Тю. А я так сподівався. Дивно. Ні, нічого нема. Оце облом. Ну що, спробую тоді забрати ганеманку. Взагалі. Може хоч без неї підніметься.
Печалька, печалька. А я так розраховував, що може хоч щось принесли вже. Ну що, не допомогло цей метод підняття рамки з розплодом нагору. Не допомогло. Не знаю чому, але не допомогло. Ну що, подивлюся гніздове місце. Чи не потягнули вони там для матки. Так. Чи не збираються вони тут тікати, подивимось. Якісь ми неправильні бджоли. Так, ну тут забито пергою все. Повністю все забито пергою. З пергою у них проблем нема. Це ясно. Ну, рамочка з розплодом. Повністю забита. Так, підставляв рамочку з вощиною. Ну, цю повинні відстроїти були сто відсотків. Якщо вони це не відстроїли, то я вже не знаю, що з цими бджолами можна зробити. Ну, хоч цю вощинку відстроїли. Зовсім пуста рамка. Як так-то? Ніби й бджоли багато. Із десяти рамок дві з половиною пустих. Так що чекаємо, поки вийде всі, вийдуть бджолки з розплоду. І тоді вже, може, щось ми зможемо зробити. А поки що збираємо їх назад.
Так, ганеманку все-таки залишу. В принципі, зараз тепло. А як повиходить молода бджілка, то повинні піднятися магазини. Так, не вистачає потужності сім'ї, щоб підніматися. По ідеї, як вийде молода бджілка, тоді вони почнуть і відстроювати. А поки так. У них самого меду в самому основному гніздові немає. Що я хочу від магазинів. Шкода, шкода. Так, передивився всі вулики. Трошки засмутився, нічого цікавого немає. Я думав, за ці шість днів щось цікаве буде. Меду не принесли нічого навіть собі, вони що приносять, те й з'їдають. Верхні корпуси вони не трогали, хоча я туди навіть підняв розплід. Не трогали, тому що в самому гнізді мало бджілок. Там десь з десяти рамок на восьми рамках нормально обсиджена бджолою. Тому їм ще важко підніматися вгору. Немає сенсу. Ну, якось так, трошки пилку назбирав, хоч щось є. <laughs> Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Так, приїхав перевірити ловушки. Зараз трошки покатаюся і подивимось. Коляску зняв і подивимось, що ми маємо. Ну, першу ловушку вже бачу, що нічого не маємо. Ага, а вона закрита. А чого вона закрилась? Я ж її відкривав. Дивно. Відкрита ж була минулого разу. Хтось може закрив або вітром. Так, добре, їдемо далі. Сьогодні поставив новий акумулятор гелєвий. Тому повинно працювати чудово. Так, наступна ловушка. Теж нічого. О, блін. Не фартить, так не фартить, блін. Поїхали далі, ще дві подивимось. Чи одну, скільки в мене там залишилося.
Ну і подивимось третю ловушку. Щось мені здається, що теж ніфіга не поймалося. Да, ніфіга. Вітром тільки здуло наш прижим. Блін, що ж так не фартить, а? Ну нічого. Поїхав, покатаюся, <laughs> трошки підніму собі настрій. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте. До нових зустрічей!